Ну що, всім привіт! Я трошки сьогодні вийшла, вирішила для вас зняти відео, розказати, що ж у нас нового. А в нас трошки є нового. Вона я нарешті робітника собі знайшла, помічника. Якщо чесно, не знаю, дасть Бог, <laughs> що він не передумає працювати. Але вже ходить тиждень хлопець, і я просто е, в порівнянні з тим, що я очікувала, <laughs> то, то він мої очікування перескочив. Просто молодчинка приходить, вранці роздає їсти, бо ввечері в нас сіно, там п'ятнадцять хвилин роботи, то ми навіть поки що не беремо. Ну, це, це до уваги ту роботу вже самі чоловік сам роздає. А от вранці приходить, роздає силос, відгортає мені гній, роздає дерть коровам, телятам там. Ну, менше з тим, я задоволена страшенно. <laughs> Дай Боже, щоб він далі нам ходив, той Сергій, щоб все було нормально, бо реально, ну, легше чоловікові, по крайній мірі, так точно. Мені то поки що не дуже, бо я ще таки собі для доїння планувала так, щоб людина і доїла, і роздавала їсти, ну наразі поки що тільки знайшли, щоб їсти роздавав, і на тому спасибі. Бо чоловікове здоров'я поки що йому не дозволяє повноцінно працювати. Ну, але тиждень трошки він вже відпочив, то готуйтесь на кінець тижня. Будемо робити смаколики, буде у нас копчене сальце, м'ясце, буде рулька копчена, буде копчена рибка, дуже смачну робить чоловік. Тому, якщо хтось хоче замовити, то стежте, я буду виставляти відео, бо нарешті ми <laughs> знову відновлюємо. Ай, тікай, дурнувати. Теля чудить, не можна витримати. Нарешті відновлюємо роботу, будемо трошечки надолужувати згаяний час, бо так і з вагончиком тим трохи ми гальмуємо роботу через те, що він був хворий. І з тим коптінням не коптили вже скільки часу, тижнів два, напевно, не коптили м'ясного нічого, бо не було як коптити. Ну, а тепер треба все надолужувати згаяне і трошки з тим вагончиком поспішати, бо вже й так по сроках ми не встигаємо. Ой, от такі у нас справи. Погода, до речі, люксова, якраз щось хочеться робити, аж прям хочеться вийти на вулицю і щось робити. Ще чекаємо три отела, не знаю. Один то вже от, ну ніби дата підходить, і два трошки пізніше, три трошки пізніше, чотири отели чекаємо, бачите, вже потрохи збиваюсь. Ну, але, в принципі, той е, четвертий, то він ще там до нього майже три тижні, десь тако приблизно, то там ще трошечки можна розслабити булки. А цих три, то вже треба ходити, потрохи дивитися, заглядати, діжурити. Та й таке, та й такі в нас справи. А ви як? Як ваш день минув?